Не хворі, а особливі. Міжнародний день людей із синдромом Дауна відзначають 21 березня. Дата не випадкова. Причиною синдрому є поява зайвої хромосоми в ДНК людини. Вона третя в 21-й парі. Ось і виходить 21 число третього місяця. Активісти переконують, що діти сонця такі ж, як і решта людей на планеті, хіба що потребують більше уваги, любові та підтримки.
Тимофію 5 рочків, дуже активний, веселий та позитивний. Малює, любить співати та навіть цьому навчається. Тимофій – це друга дитина у сім'ї та не менш обожнювана. Мама хлопчика задоволена його успіхами та щиро цим хвалиться.
Мы занимаемся отдельно вокалом с ним, и он с удовольствием ездит на пение. Песни поет на ура. Буквально за один урок он ее выучивает наизусть. Даже наш педагог нас и взяла с удивлением того, что он у нас умеет петь гимн Украины. <laughs> Это наша победа.
Навчається хлопчик у звичайному дитсадку. Вихователі кажуть, що з ним навіть менше проблем, ніж із звичайною дитиною. Хлопці та дівчата люблять Тимофія та залюбки з ним граються. А в одну із своїх подруг у групі хлопчик закохався.
Я дружу с Тимофеем. Мы с ним очень часто играем. Мы с ним играем в прятки там на улице. Мы давно дружим. Он помогает мне со всеми дружить.
У Дніпропетровську створили організацію, яка допомагає батькам дітей сонця. Понад 50 сімей приєднались до неї. Мета цієї спілки – допомогти батькам морально та донести до суспільства, що синдром Дауна – це не вирок.
Люди с синдромом Дауна в половине случаев могут работать, а не так, как нам говорят, что они практически там бесперспективные. Да? Они создают семьи, они дружат, могут создавать семьи, они очень преданы своим родителям.
Вже 3 роки поспіль у Дніпропетровську проводяться акції, присвячені Дню людей із синдромом Дауна. І цей рік не виняток. Кожен може приєднатись до цієї події. Просто достатньо одягти різнокольорові шкарпетки в горошок, але обов'язково, щоб вони були непарні. Можете навіть одягти одну зайву шкарпетку, яка буде символізувати зайву хромосому.
Показывая, что вот разные носки на ногах, но обе ноги имеют равные права в этой жизни. То есть люди, имеющие особые потребности, тоже это личность, человек, который имеет право на качественную медицину, качественное образование и жить среди обычных людей.
За статистикою, щорічно в Україні народжується 400 дітей з синдромом Дауна. Як показує практика, у кожного з них може бути щасливе майбутнє. Це залежить лише від нас. Аліна Горбань, Денис Єлисавенко, Євген Хисний. Новини 11 каналу.